Восьми зросла кількість постраждалих внаслідок масованої нічної атаки російськими дронами, зокрема шістнадцятирічний хлопець, п'ятирічна дівчинка та двадцятичотирирічна вагітна. Шістьох травмованих в лікарні, повідомляє міська влада. Триває ліквідація наслідків. Пізно ввечері ворог масово атакував місто безпілотниками. Упродовж півгодини завдав шістнадцять ударів. Під вогнем було п'ять районів, зокрема центр міста. Пошкоджені дев'яносто три будівлі. Вилетіло понад дві тисячі двісті вікон, понівечено чотирнадцять покрівель. Постраждали житлові будинки, школа, виробничі підприємства, автомобілі, а також дві лікарні, багатопрофільна міська і госпіс. Там потрощене медичне обладнання, у палатах вибиті півтори сотні шибок. На щастя, пацієнти і персонал не постраждали, адже були в бомбосховищі. Європі буде складно зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військових і відправити в Україну в межах коаліції охочих, пише британська The Times, адже армії європейських країн недоукомплектовані та недофінансовані. Під час одного із засідань коаліції Британія запитала союзників, чи можуть вони зібрати шістдесят чотири тисячі військових і відправити в Україну в разі укладення мирної угоди. Сам Лондон був готовий надіслати десять тисяч солдатів. Однак країни коаліції висловили сумніви, адже в такому разі довелося б загалом залучити двісті п'ятдесят шість тисяч військових, які будуть на місцях протягом кількох років, враховуючи ротації. Ба більше, згідно з інформацією The Times, Британія і Франція найімовірніше відправлять тренувальні війська замість багатонаціонального контингенту і розташують їх на заході України. Естонія та Фінляндія стурбовані, що розгортання в Україні послабить оборону їхніх кордонів, а Польща, Іспанія та Італія далі, дали зрозуміти, що взагалі не нададуть жодного солдата. Майже триста кілограмів вибухівки на дні Чорного моря. В акваторії поблизу маршруту зернового коридору військові моряки виявили авіабомбу ФАБ п'ятсот. На вибухівці помітили спеціальні сенсори, ймовірно, налаштовані на прохід судна. Радіус ураження міг сягнути трьохсот метрів, кажуть військові. Міну знешкоджували в декілька етапів. А як саме, бачила Олександра Ченкова.
Водолази працюють на глибині понад двадцять метрів. Міну вдалося виявити за допомогою гідролокатора. Знешкодження проводять у три етапи. Перший на дні Чорного моря. Надалі міну доставляють на берег. Це одна з найнебезпечніших авіабомб радянського зразка ФАБ п'ятсот.
Основна складність в тому, що ми можемо не знати, які саме сенсори можуть встановлені бути на цій міні. Тому ми працюємо з максимальною безпекою, виконуємо всі заходи, Виконуємо заходи з підриву заряду шокового, щоб знищити усі сенсори та датчики.
Авіабомбу військові моряки виявили неподалік маршруту зернового коридору. На вибухівці помітили спеціальні сенсори, ймовірно, налаштовані на прохід судна. Радіус ураження міг сягнути трьохсот метрів. Тепер після підйому міни оцінюють загрозу, вивчають боєприпас, аби вивести його з ладу.
В першу чергу мені треба, щоб ну, плотно забилось і не було пустот. Потім я встановлюю магнієвий наконечник. Так. Після цього я встановлюю електродетонатор.
Після ідентифікації і знешкодження – контрольований підрив. Ця операція – результат тижнів підготовки спецпідрозділу військово-морських сил. Сапери-водолази щоденно ризикують життям, адже в морі ще сотні мін і бомб, залишених окупантами.
Ми проводимо тренування, водні задачі по етапу, як це має проходити в бойових умовах. Це проходиться до, до, до повного удосконалення і потім вже виконується операція.
Цю авіабомбу ФАБ п'ятсот скинули ще дві тисячі двадцять третього року з російського Су двадцять чотири. Утім, знешкодити її вдалося лише зараз.
Зараз ми цю роботу робимо, можна сказати, в такому ургентному режимі. Тобто робимо все для того, щоб наявними силами, яких, на жаль, звісно, завжди мало, зробити необхідний мінімум.
Наразі в акваторії Чорного моря близько чотирьохсот мін. На розмінування можуть піти десятиліття, кажуть військові. До того ж продовжують з'являтися і нові ворожі боєприпаси. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Інформаційну кампанію «Спали ФСБшника» проводять в навчальних закладах Служба безпеки України та Національна поліція. Під час зустрічі зі школярами і студентами розповідають, як протидіяти спробам спецслужб Р Ф їх завербувати. Росіяни намагаються дітей та підлітків заманити до співпраці легкими грошима, розповів на зустрічі з учнями Київського ліцею номер сто сімдесят шість речник ес бе у Артем Дехтяренко. Того, хто погодиться, чекають три можливі сценарії, і вони всі негативні. Перший – це смерть від підриву вибухівки, другий – каліцтво, якщо пощастить вижити після вибуху, а третій – в'язниця. Він закликав школярів одразу повідомляти правоохоронців про спроби вербування, зокрема і через чат-бот ес бе у «Спали ФСБшника». На нього можна передати номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Починаючи від двадцять четвертого року, ес бе у та Нацполіція затримали понад шістсот осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами, диверсіями та терактами в Україні.
Нарешті зрушення щодо відбудови Охматдиту після влучання російських ракет. Капітальний ремонт розпочнеться в червні. Щоправда, лише одного нового корпусу. По ньому вже готова проєктна документація. І скоро оголосять тендер та оберуть підрядника. І відновлять його за гроші, які українці донатили в перші дні трагедії. А щодо інших будівель ситуація складніша, каже Наталя Кулик.
Минуло майже десять місяців, відколи Росія ракетами атакувала територію лікарні Охматдит. Поруйновані будівлі досі не починали відновлювати. Сьогодні МОЗ та керівництво лікарні збирають прес-конференцію, щоб розповісти про план відновлення найбільшої дитячої лікарні донорам та журналістам. Ворожа атака пошкодила чотири будівлі – токсикології, куди влучила одна з ракет, хірургічне відділення, новий корпус та адміністративний, і ще трансформаторну підстанцію. Нарешті у МОЗ озвучують перші зрушення. По кожній будівлі етапи різні. На відбудову нового корпусу вже розроблена проектно-кошторисна документація. І вже у травні оголосять тендер на проведення його відбудови.
Я сподіваюся, вже на наступному тижні. Орієнтовна вартість робіт – це та вартість, яка П К Д зайшло на експертизу, це триста дев'яносто шість мільйонів.
Через систему «Прозоро» кошти на відновлення нового корпусу підуть з фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Це ті гроші, які українці донатили в перші дні трагедії і через які виник скандал влітку. Нині у фонді, кажуть, досягли повного взаєморозуміння із МОЗ, із лікарнею. триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень увесь час лежали на банківському рахунку. І на них навіть накапали відсотки.
Ми досягли згоди про те, що буде тристороння домовленість. Тобто ми, як фонд, буде лікарня і буде виконавець цих робіт, і ми будемо один одного контролювати і перераховувати кошти безпосередньо на тих, хто виконує ці роботи.
Повністю зруйнований токсикологічний корпус – це пам'ятка архітектури, як і адмінбудівля поруч із ним. Їх не можуть знести, лише відновити. Також за донорські кошти, але зібрані вже на платформі Юнайтед двадцять чотири, обидві руїни поки законсервують. Для токсикологічного корпусу вже обрали переможця робіт на «Прозоро». Консервація обійдеться у чотири з половиною мільйони гривень. Роботи теж почнуть уже в травні. Менш визначена доля хірургічного корпусу. В такому стані він непридатний для прийому та лікування пацієнтів. Відновлювати його чи зносити і будувати з нуля оцінюють фахівці. Залучена міжнародна інжинірингова компанія за грантові гроші Світового банку. Та в будь-якому разі потрібно облаштувати бомбосховище і модернізувати корпус, певнять в МОЗ.
Ми скрізь прописували, що повинен бути гелікоптерний майданчик там, оскільки після завершення воєнного стану, після нашої перемоги ми е, знову хочемо повернутися до розвитку аеромедичної евакуації для того, щоб проводити трансплантацію. І коли нам Проєктант запропонує ці два-три варіанти, він покаже економіку, покаже можливість функціональну для того, щоб Рада з відновлення, Охматдит, МОЗ сіли і вибрали оптимальний варіант, який нас влаштовує і по функціоналу, і по коштам.
Розробка проєктної документації по цьому корпусу має бути готова на кінець цього року, тож поки немає розуміння, скільки коштуватиме його відбудова. Точно з нуля відбудовуватимуть трансформаторну підстанцію. Обладнання надали міжнародні партнери. Крім грошей, які задонатили українці на фонд «Охматдит. Здорове дитинство» та «Юнайтед двадцять чотири», понад триста тридцять сім мільйонів гривень є на рахунках лікарні, триста мільйонів виділені з державного бюджету, вісімдесят мільйонів гривень від фонду «Таблеточки» пішли на ліквідацію наслідків атаки. І понад одинадцять мільйонів доларів виділив фонд Говарда Баффета на закупівлю обладнання для лікарні.
Вже на сто сорок шість, мені здається, мільйонів нам передали обладнання, яке поставлено на баланс. Фонд Баффета не перераховує нам кошти, він особисто зібрав нашу потребу, спілкуючись зі співробітниками, і тоді керівництво надавало інформацію, що у нас було знищено повним перелік, доставляють нам, і ми його ставимо на баланс.
За відбудовою корпусів Охматдиту стежитиме міжнародна компанія. Також створена рада з відновлення Охматдиту. Усі тендери відбуватимуться через Прозоро, аби не повторити минулих помилок. Наталя Кулик, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Місце пам'яті з обмеженим доступом у Луцьку. Єдиний шлях до меморіалу жертвам фашистського геноциду, де сорок другого року розстріляли приблизно вісімнадцять тисяч євреїв, закриють завод, на території якого розстрільні ями планує встановити загородження, і дістатися до місця пам'яті стане неможливо. Тож релігійній громаді, яка опікується меморіалом, запропонували облаштувати під'їзд з іншого боку. Та зробити це без ґрунтовних досліджень неможливо. Інакше дорогу можна прокласти просто по кістках загиблих.
Ці світлини – експонати музею члени Волинської громади прогресивного юдаїзму збирали майже двадцять років.
Всі вони пов'язані з життям євреїв Волинської області.
Трагічні свідчення винищення гітлерівцями єврейської громади Луцька сорок другого Сергій зберігає у себе на робочому столі і переглядає їх щонайменше двічі на рік у дні пам'яті жертв Голокосту.
Це дійсно хроніка Німеччини сорок першого року, де розказується, що після Львова нацистські війська взяли Луцьк.
Тоді жертвами фашистського геноциду стали понад двадцять п'ять тисяч євреїв, які жили на Волині. Лише у Луцьку розстріляли два гетто, а це вісімнадцять тисяч людей, серед яких жінки та діти. Пам'ять убитих євреїв вшановують в останню неділю серпня на меморіалі, який згідно з архівними документами встановили на місці розстрілу.
Перша яма от буквально в трьох, починається в трьох метрах від нас і на сто п'ятдесят метрів довжиною вона тягнеться от в сторону того урочища.
А друга яма знаходиться з тієї сторони. Цей меморіал створено між ямами.
Та ці розстрільні ями на території цукрового заводу. Потрапити сюди через посилений пропускний режим вдається не всім і не завжди. Єдиний шлях через прохідну і лише з дозволу керівництва заводу.
Треба дві течії. Спочатку вони між собою не
Але вже невдовзі доступ сюди взагалі закриють, попередили голову релігійної громади. Територію підприємства мають повністю загородити. Тому по допомогу нащадки закатованих тут людей звернулися до місцевої влади. Як варіант, чиновники пропонують облаштувати під'їзд до меморіалу з іншого боку.
Тут меморіал, розташування меморіалу, оце територія заводу, і от з цієї сторони є можливість облаштувати доїзд.
Однак тут виникає ще одна проблема – захоронення неглибоке і є загроза, що нову дорогу можуть прокласти просто на кістках загиблих. А жодне будівництво на останках за будь-якою релігією та й нормами людської моралі неприпустиме.
Це спокій тих, хто кому не дали спокійно померти. А зараз, якщо цими бульдозерами чи чимось робити дорогу, залягання тіл приблизно штик лопати, ну тридцять-сорок сантиметрів це максимум.
Тому члени громади планують ініціювати ґрунтовне дослідження місця розстрілу євреїв. І лише після того, як з'ясують точні місця поховань, можна буде почати роботи з облаштування меморіалу. В цьому обіцяють допомогти обласна влада.
А вже ми будемо займатися питанням саме облаштування цієї доріжки, цього доїзду.
Долучитися до облаштування доїзду пообіцяли і представники Радехівського цукрового заводу. Щоправда, підтвердити свої наміри фактом відмовилися. Тим часом члени громади чекають фахівців, які зможуть обстежити місця розстрілу євреїв шляхом сканування. Нині вони на фронті. Бо окрім важливості вільного доступу до поховань, головне – не сплюндрувати пам'ять про загиблих. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин.